Маразм близько. Чи вже настав? Бо в голові у Путіна е, композиторка, е, путіністка стала колишнім директором російської Еф Ес Бе. Е, ось це Ліліпутін, як то кажуть, донагороджувався у Кремлі. Плюгавий диктатор у своїй палкій промові сплутав придворну кремлівську композиторку Пахмутову з колишнім керівником Еф Ес Бе і болотяного радбезу Патрушевим.
Звісно, не можу не сказати про всенародну улюблену Олександру Миколаївну Патрушеву, Папа Пахмутову, те, хто впродовж десятиліть було символом нашої країни і робив те, чим усі ми насолоджувалися і пишалися. Я маю на увазі творчість Олександри Ніколаївни Ніколаївни Пахмутової, Пахмут, Пахмути, Пахмутової або наші видатні хокеїсти.
А тому тост про несконання бункерного на цьому збіговиську путінських блазнів був доречним як ніколи. І тут вже відзначився хокеїст Борис Михайлов. А він колись був капітаном совєтської збірної, і ось ця пристаріла ковінька підлестила ботоксному на всю, так би мовити, глибину ключки.
Я хочу вам
Я хочу вам побажати міцного здоров'я, ще раз здоров'я, і щоб ви пам'ятали, що здоров'я – це не ваше здоров'я, а здоров'я великої Росії.
Е, як то кажуть, Путін є, а розуму не треба. А розуму у тих, хто опиняється у Кремлі, між іншим, все менше. На тому самому нагороджувальному збіговиську понесло і путіністку Голубенцеву. А це та, яка озвучує вечірню болотяну передачу для дітей.
Мы со Степашкой.
Ми зі Степашкою хочемо сказати. Тримаємо вушка на маківці. Дякую.
На думку експертів, це той самий випадок, коли світло горить, а вдома нікого немає. Ну і до інших новин. Полководець всія Тіктока отримав чергову нагороду з рук бункерного. Кремлівське одоробло відзначило чеченське одоробло ордером за заслуги перед Отечеством. Мовляв, Дон зробив вагомий внесок в укріплення болотяної державності і обороноспроможності. Цікаво, це ботоксний так високо оцінив героїчне мародерство і втечу тікток воїнів з Курщини або ж величезну кількість медалей на грудях у сина Кадирова. Тим часом одна з кремлівських помийок виклала у своєму телеграм-каналі відео з путінським боярином Мішустіним. Ватажок росіянського уряду попхався до одного з болотяних вишів і не зміг оминути тамтешньої столовки.
М. І ось пропагандологи, як давай з нього ліпити держиморду, який типу на рівні зі своїми халуями. Підписали відео з тієї столовки, типу Мішустін став у їдальні в одну чергу зі студентами і їсть так само, як і я. От тільки скільки не вдивляйся, жодного студента на кілометр там немає. Сама лише охорона. Ось таке межирівні вийшло. Аналоговнєтність на Росії тим часом пробила чергове дно, але бункерному, як завжди, подали все під виглядом небувалого технологічного прориву. На цей раз вдаваними досягненнями перед Путіним пофорсив один з болотяних банків. Той представив плюгавій молі кільце з типу небаченим розумом.
Наш новий пристрій. Ми його запускаємо в грудні, розширюючи лінійку. Це розумне кільце. Воно що робить? Людина його носить просто на руці, знімає всі основні параметри організму. Я його особисто теж використовую для контролю активності, щоб бути в хорошій фізичній формі.
А був би це кільцеподібний пейджер, новина була б просто бомба. У болотяній глибинці свої технологічні прориви. У росіянській Читі відкрили дерев'яний туалет, на який матрьошки чекали ледь не два роки. Старий дерев'яний нужник біля бараків глубінаріїв знесли ще на початку дві тисячі двадцять третього, а новий обіцяли вже весною двадцять четвертого. Але де там? Тому що встановили нещасний туалет лише цієї осені, але і це була ще не перемога. Бо аж до грудня це диво цивілізації було заколочено. І ось нарешті новорічне диво. Яму відкрили. Тепер лаптяногі, як то кажуть, по-людськи будуть ходити на вулицю в дерев'яний сарай, який один на всіх. А ось новини з іншого скрепного барака. Тільки подивіться на ці моторошні кадри. Замальовка, Тверь, сто вісімдесят кілометрів від болотяної столиці, наш час. Ось в таких умовах досі мешкають деякі матрьошки. Відселяти їх з таких бараків ніхто ж, звісно, не збирається. Хіба не коліновстанні новини для країни, яка щодня спускає сотні мільйонів доларів на війну? Фальшстарт. У Ростові-на-Дону почала розвалюватися багатоповерхова болотяна хібара. Матрьошки в паніці повибігали на вулицю зі своїх блощичників, але приторохтіли болотяні рятувальники і запевнили, панікувати зарано. Вночі будинок точно не розвалиться, а тому перелякані узкі йдуть додому.
Всего.
Всього хорошого. Росіяни йдуть додому.
Ну, просто країні чотириста чотири нема коли займатися своїми покоцаними халупами, бо у Путіна і його лизоблюдів інші пріоритети. Вони нищать будинки у чужій країні. Це ж треба розуміти. Генерал Мороз повільно, але впевнено і з тріском крокує по болотам. Саме на філіал болота перетворилася одна з вулиць у Ростові на Ярославщині. Бо Україну чотириста чотири, як завжди, неочікувано прийшла зима. У Ростові репнув водогін, місто лишилось без води. А оскільки вся вона опинилася на вулиці, то дороги перетворилися на ковзанку. Адже болотяна влада, як завжди, готувалася не до зими, а до війни. Пісня про Антошку, який йде копати картоплю, на болотах актуальна як ніколи. Як то кажуть, спочатку тілі-тілі, тралі-валі, а тепер парам-пам-пам. Ну, це коли так звана С В О йде за планом і мала завершитися за три дні. А тепер на носі якась економічна криза, тому лопати в зуби і марш садити картоплю. Саме до такого глубінаріям радить готуватися болотяна актриса з погорілого будинку культури і за сумісництвом депутатка Держдуми Драпеко.
То, с чем мы
Те, з чим ми зіткнемося буквально там завтра, післязавтра з великою економічною кризою, і що громадянам не будуть доступні колись звичні блага, як, по-вашому, ми будемо це переживати?
Нормально будем.
Нормально будемо переживати. Я зі своєю сусідкою вже обговорювала. У нас по шість соток у Ленінградській області. Знаєте, як люди у дев'яності роки рятувалися? Картоплю садили. Наш народ не налякаєш економічними складнощами.
З таким підходом Лукашенко скоро побачить у Московії конкурента. Ані грошей, ані земельних ділянок, ані правового статусу. Через це скиглять орчихи на болотах. І саме з цим воланням вони вриваються у стихійний флешмоб «Путін, помоги». Цього разу собачу пісню про нас кинули затягли родичі вагнерівців, бо здали свої бойові лапті у батальйон кримінальників, а скрепного визнання не отримали. Зате є ціла купа двохсотих ваньок.
Нас же дружин, матерів і дітей бійців у держструктурах не вважають за людей. Нам з порога заявляють, що ми ні на що не маємо права. У нашому регіоні досі не ухвалено закон про видачу земельних ділянок учасникам бойових дій. Також немає закону про виплату за поранення. Володимир Володимирович, нами було надіслано понад тисячу звернень. У відповідь ми отримали лише отписки. Ви у своїх зверненнях говорите, що всі рівні. Нехай у нашому регіоні нас почують.
От щодо не отримали земельних ділянок, ці орчихи точно перебільшують, тому що всі вагнерівці, які задвохсотилися, тепер точно отримують клапоть землі розмірами два на півтора. Тому не все вже так погано з визнанням героїв в країні чотириста чотири. Новорічне мракобісся побідобісся. Так насправді мало б називатися новорічне свято у дитячому садочку Кемеровської області, але недовихователька з ура патріотизмом головного мозку назвала цю дичину «Новий рік на фронті». Напнули на дітей військову форму і присвятили увесь цей морок типу вісімдесятиліттю Побєдобєсія. І чхати, що цей ювілей лише у наступному році. Але куди ж без скрепного можемо повторити? Мабуть, і будуть повторювати увесь наступний рік. Свого скрепного Діда Мороза вони нарядили партизаном, а той подарував дітям хліб і цукор, ну, типу ласощі, які е, любили російські діти у повоєнні і воєнні роки. А ялинку прикрасили сніжинками з газет. Болотяна сучасність, як вона є. Новорічний креатив від болотяних пропагандологів пробив чергове дно. Вони зліпили ролик про Санта-Клауса, якого над Москвою збила російська П П О. Аналітики констатують, це не просто нагадування про те, що росіяни кровожерливі упирі. Це ще й пам'ятка про те, як вони тим дуже пишаються.
Все? Все? Все. Ціль знищена. Правильно. Не потрібно нам нічого іноземного в нашому небі. З Новим роком! І тебе, дід. Всіх з Новим роком.
На тлі збиття Росією азербайджанського літака це не просто черговий пропагандистський ролик, а прямо реконструкція подій.